Вітаємо вас! В ефірі телевізійний вісник нашого університету з добіркою найцікавіших та найзнаковіших подій з життя нашого вузу.
І відкриває випуск доленосна подія. Відповідно до указу Міністерства освіти і науки України від 4 грудня 2013 року Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого перейменовано у Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого.
За останній місяць в університеті відбулося ряд наукових заходів, як вузівського, так і міжнародного рівня.
Це конференції та круглі столи із найрізноманітніших галузей юридичної науки. Так, наприклад, правові засади гарантування та захисту прав і свобод людини і громадянина.
До речі, вона була організована у Полтавському юридичному інституті нашого університету.
Державне будівництво та місцеве самоврядування в Україні та зарубіжних країнах.
Правова система України, проблеми теорії та практики.
Наука і техніка в попередженні злочинності.
Пропоную подивитись відеозвіт із тих заходів, які відвідала наша знімальна група.
Видатних науковців, практичних працівників, представників органів державної влади та місцевого самоврядування об'єднала міжнародна науково-практична конференція, присвячена 20-річчю Національної академії правових наук України «Правова доктрина. Основа формування правової системи держави». Окрім роботи над вирішенням актуальних питань юридичної науки і практики, було приділено увагу обговоренню фундаментальної наукової праці «Правова доктрина України», презентованої до 20-річчя Академії правових наук. Жваві дискусії розгорнулись під час роботи на секціях, де учені з Білорусі, Казахстану, Литви, Молдови, Росії, США, а також з понад ніж 50 навчальних закладів та наукових установ України мали змогу обмінятись думками та обґрунтувати власні точки зору щодо актуальних питань юриспруденції.
Мне очень приятно, что сегодня, обсуждая такие вопросы на таком высоком уровне, мы имеем возможность как высказать свое мнение, как высказать свои точки зрения, так и послушать наших коллег с России, с Белоруссии, с Прибалтики, с Казахстана, что творится у них, как происходит формирование правовой доктрины на их уровне. И, безусловно, это имеет очень важное значение. Я думаю, что сегодняшняя конференция – это только огромнейший плюс на пути дальнейшего совершенствования нашего национального законодательства.
Особисту участь у роботі конференції взяли понад ніж 1300 вчених і практичних працівників. Про високий науковий рівень заходу і його загальнодержавне значення свідчить перелік організаторів. Серед них Адміністрація Президента України, Генеральна прокуратура, Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ, Національний університет, Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. На конференції підведено підсумки застосування нового кримінально-процесуального кодексу за минулий рік, обговорено найбільш актуальні питання практики його застосування, напрями вдосконалення і розвитку кримінально-процесуального законодавства України, а також здійснено обмін досвідом із науковими і практичними працівниками. Кафедрами екологічного права та земельного і аграрного права нашого університету було організовано роботу круглого столу «Сучасні науково-практичні проблеми екологічного, земельного та аграрного права». Цей науковий захід вже став традиційним, оскільки у форматі круглого столу він проводиться з 2010 року. При цьому тематика його роботи відображає актуальні проблеми наук екологічного, земельного та аграрного права і направлена на конструктивну дискусію, пошук шляхів вирішення наукових питань. Традиційним став і склад учасників круглого столу. Це видатні, визнані юридичною наукою та практикою вчені з провідних вищих навчальних закладів та наукових установ нашої держави.
Мне особо хотелось бы отметить, что сегодня присутствуют именитые ученые, которые занимаются проблемами защиты экологических прав человека, проблемами природно-заповедного фонда, проблемами аграрной сферы, и в том числе аграрная сфера в экологическом законодательстве, виды экологического хозяйствования и ряд других вопросов, которые, безусловно, необходимы и полезны для нашего государства. Я думаю, что те рекомендации, которые сегодня подготовит оргкомитет, они послужат добрым делом для последующего совершенствования всех сфер, в том числе и экологической сферы, земельной сферы, аграрной сферы для наших законодателей.
До речі, в університеті постійно проходять і непрофільні для юриспруденції наукові заходи.
Так, дійсно, це і круглий стіл зміст підготовки перекладачів вищих навчальних закладів, і мовно-літературний брейн-ринг, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Цікаву конференцію провела і кафедра культурології. Її робота тривала протягом
2 тижнів.
Кафедрою культурології університету було організовано та успішно проведено студентську науково-практичну конференцію, робота якої проходила виключно на всіх факультетах нашого вузу і тривала з 16 листопада по 2 грудня. Під час проведення заходів під керівництвом викладачів кафедри культурології доповідачі мали змогу висловити свою точку зору з приводу найрізноманітніших аспектів розвитку культури та взаємодії культур. Важливість проведення таких непрофільних для юридичного вузу заходів обґрунтовують його учасники.
Прежде всего стоит отметить, что главную роль в таких вопросах решает преподаватель. И чем более человек заинтересован в своем деле, тем больше это чувствуют ребята и интересуются вопросами культуры. Но как юрист, как будущий юрист, я хотела бы сказать, что человек должен быть образован во всех вопросах. И если ты не знаешь элементарные вопросы культурной жизни, то ты не сможешь существовать в социуме, который развивается и постоянно привносит в себя что-то новое и новое, в том числе связанное с культурой.
Будущий юрист – это человек не только который знает определенные нормы, законы и так далее. Это человек развит всесторонне, человек с огромной эрудицией. Считаю, что именно такой предмет, как история украинской культуры, а именно конференции по таким предметам смогут нам в этом помочь. Например, именно на этой конференции мы получаем навыки, определенные навыки какой-либо своей аргументации, ответы на вопросы, выступление перед публикой, пусть пока небольшой, но тем не менее такой опыт уже имеется.
За ініціативи студентства нашого університету, науковою бібліотекою та асоціацією випускників було проведено вечір пам'яті Марини Цвітаєвої. Унікальність заходу полягає в тому, що його відвідала професор Ульянівського педагогічного університету, відома дослідниця творчого та життєвого шляху Марини Цвітаєвої Ліліт Миколаївна Козлова. Проведений захід дійсно показав, що Марина Цвітаєва належить до тих виняткових людей, які залишають після себе яскравий і глибокий слід у своїх творіннях і продовжують жити в душах і серцях, в тому числі і студентів нашого університету. З особливою гордістю повідомляємо, що рішенням Харківської міської ради присуджено премію в номінації «Нормативно-правове забезпечення діяльності місцевого самоврядування та забезпечення правопорядку» першому проректору нашого університету, академіку Національної академії правових наук України, доктору юридичних наук, професору Юрію Прокоповичу Битяку.
Доктор юридичних наук, кандидат філософських наук, професор кафедри філософії Сергій Іванович Максимов став переможцем 15-го конкурсу «Вища школа Харківщини. Кращі імена» у номінації «Викладач гуманітарних дисциплін».
Наш університет, Асоціація випускників університету та представники підприємств, установ і організацій, які займають лідируючі позиції у відповідних галузях економіки Харківського регіону, підписали трьохсторонній договір про співробітництво по відбору кращих студентів для проходження стажування і подальшого працевлаштування. Зазначена подія викликала значну зацікавленість серед засобів масової інформації, і це зрозуміло, адже такий інтерес роботодавців навіть не в дипломованих спеціалістах, а в студентах свідчить про високий рівень знань, які вони отримують в університеті, і як наслідок високу професійну конкурентноспроможність. Ректор університету Василь Якович Тацій зустрівся з представниками органів студентського самоврядування, профспілкової організації та наукового товариства студентів та аспірантів. Під час свого виступу Василь Якович розповів про останнє десятиліття становлення нашого вузу, пріоритетні напрямки на сучасному етапі розвитку, окреслив плани на майбутнє. Мали змогу виступити і студенти, так вони ставили запитання, висловлювали свої ідеї та пропозиції. Варто зазначити, що зустріч проходила у форматі не офіційного звернення ректора до студентства, а як дружня, цікава бесіда з приводу актуальних питань життя нашого університету. В рамках програми ЄС «Темпус» наш університет відвідала комісія, візит якої був присвячений моніторингу проекту «Розробка регіональних міждисциплінарних правових студій з питань енергетики та захисту навколишнього середовища». В рамках зазначеного проекту університет розробляє навчальні курси з екологічного та енергетичного права для аспірантів та здобувачів наукового ступеня кандидата юридичних наук, які відповідали б стандартам європейської освіти. Розвиток проекту та реалізація його положень сприятимуть запровадженню якісно нових навчальних програм третього циклу освіти, а також співробітництву вищих навчальних закладів країн Східного партнерства з провідними університетами ЄС. І на завершення випуску ми вітаємо колектив військово-юридичного факультету із 17-ю річницею з дня заснування, а факультет підготовки юристів для Міністерства закордонних справ України із 15-річчям.
А більше новин на офіційній сторінці нашого університету у мережі інтернет.
Не забувайте приєднуватись до нас у соціальних мережах.
До нових зустрічей в ефірі!